Так, друзі, всім привіт, неділя. Закінчив сьогодні стаканчики. Ой, не знаю, напевно, всім не фата. Ну, бо ще ж треба, щоб все прийнялося. Коротше, з стаканчиками закінчено. Переходимо до замірів білоягідних, ну, білоягідного винограду, який вже дозрів на моєму участку, який я вже потрошку тут споживаю. Лоза, як бачите, вже бачите, яка? О! Коричнева. І пішла, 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 пішла. А виноградик цей називається Взльотна полоса. От. Оце на сьогодні, на 24 він виглядає так. Це те, що у мене всі ви знаєте, те, що не доїли індики. Значить, ну, осталося тут ось. Скільки тут? 4, 5, 6 гронок. Ще аж пішло, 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 і вона аж обходить ось ще її. Бачите? От. Ну, це так от виглядає на сьогодні. Оце така от красота. Зараз ми її зірвемо. Так, оцю красоту. Так, і є у нас воно ваги, штангель, заміряємо. Ну, зривати будемо, дивіться. Я нічого не вибираю, так як є, так і є. Давайте оцю зірву. Та вже з одної буду рвати. Дивіться, підряд ось беру, гляньте, є без вибору. Не вибираю. Бачите, три штуки ось їх. Так. Три штучки. Зараз ми зніму камеру. Так, а тепер включаємо свої ваги. Зараз вони обнуляться. Так, нулі. Дивіться, ягідка. 10. Ось, о, бачите, три ягоди, 33 і 5. Оце так вона виглядає. Розмір її. Так, зараз, секундочку, включимо. Так. Нулі. Дивіться, а тепер ось заміряємо.
Бачите? 39,6 на 20. Одна ягода. Тут ось у нас виходить. Дивіться, я піднімаю на штангелі 23. Ну, вона трошки куціша. Не така здорова. Ця 42 у нас 40 виходить ось. Так, і ця в нас чуть длінша. Невдобно. Ні, так же само 40. Ну, оце так от, бачите. У середньому 11 грамів. 11-12. Оце отаку вона виглядає. Доволі гарна, красива. Уже на сьогоднішній день з хрустом вона, консистенція в неї соковито мармеладна, навіть така трошки більше упруга. І бачите, кайма ось є біла. Ну, така соковита з хрустиком. Дуже добрена. Хороша, безпроблемна форма. Не знаю, мені вона подобається, грони красиві. Лоза на 24, бачите, майже до самого верху. От. Так що якось отак. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.